Зараз складно, але через 5 років ринок взагалі зміниться. Курсів стане ще більше, а ще буде генерувати всі відео, дописи і програми. Знаєш, хто залишиться? Ті, хто встигли стати брендом. Ті, хто навчаться говорити своїм голосом, а не спокушатися чужими вспишками. Брехня монетизується одразу, але розплата йде потім. Репутація — шлях довший, але потім вона постійно працює на вас. Через 5 років 80% експертів зникнуть, зіллються, загубляться, вигорять, а лише 20 виростуть. Не через мільйони, а через силу залишатись собою. Ти зараз мовчиш, бо думаєш, що ти не знаєш, що сказати, але правда в тому, що ти мовчиш, бо не віриш, що це варто почути. Ти зараз не продаєш не того, що ти не хочеш клієнтів, а того, що ти думаєш, що тебе оберуть лише тоді, коли ти станеш краще. Так чи інакше, ти вже особистий бренд. Просто зараз в рамках своїх знайомих. Твій особистий бренд вже давно народився, років 30 назад. Але дай йому шанс вирости. Ця одиниця вже займає місце в світі. Просто вона існує, але не світить. Просто будь собою вголос. Продовження в описі.